Яка ваша стратегія розвитку на зараз, виходячи з тих реалій, да, які є для вас зараз ключовими?
Мабуть, перші кроки на найближчі там кілька місяців, це все одно теж в стратегічному контексті, це завершити до оформлення всіх тих політик і тих процедур, формалізувати їх, які ми вже там драфтово фіналізували. Для нас важливо там, щоб ми, починаючи з вересня та останній квартал цього року і наступний рік, що ми трішки інакше почали себе позиціонувати в соціумі в цілому і в тому числі перед донорами і партнерами, з якими ми працюємо. Якщо раніше для нас дійсно була така ситуативна штука із темою фандрайзингу, ми подавалися на багато конкурсів, багато оголошень. Зараз ми вже маємо там достатню кількість завантаженості і проєктів на найближчий рік, і я зараз не про календарний, а то навіть і півтора. І зараз той фокус, якого ми будемо триматися, це подаватись на великі багаторічні проекти, щоб не розпорошуватись на дрібні якісь компоненти. Та на якісь дрібні речі будемо погоджуватися, можливо, з тими громадами, з якими вже давно системно працюємо, але це скоріше буде виглядати як консультаційна підтримка для того, щоб громади могли самостійно нарощувати в себе там спроможність.